Комусь із вас зраджували в відносинах? Так от, щоб боляче було, от именно конкретно, просто от тут аж горить. І приблизно таке саме відбувається, коли людині вибираєш вакансію, ждеш цю вакансію, вибиваєш міста у завода, коли особливо там до 40 років, можна там на кришечки поїхати, можна там на сирки поїхати, все, тримаєш їм місця, розбираєшся з міграцією, висилаєш документи на завод, все, і вони пишуть: "Ми поїдемо від других, нам там по-другому щось розказали". Я дуже злий, просто 5 раз я набрав, чи може 6 цю дівчину. Я її не набрав, і хорошо, що не набрав. Якби, ну, емоції вже чуть-чуть успокоїлися, я не буду грубить нікому. Ось, уже не хочу навіть розмовляти. Що вам хочу сказати, отак от, може, привіт через TikTok передам. Ми працюємо з усіма агенціями в Литві, з усіма. Тобто я можу подавати через всі агенції в Литві. Я знаю всі вакансії в Литві, мої партнери знають всі вакансії в Литві. Я по-любому знаю, на яку вакансію ви їдете. Ось. І ну, от после измены не хочется помогать. Ну, вот, допустим, вот вам изменили, вам реально больно, обидно. Вот. І потім ця людина звертається до вас. Ви їй будете допомагати? Ні. І я хочу сказати, що, ну, такі люди попадають в чорний список. Ось, і навіть якщо вони будуть дзвонити з вокзалу і казати, от, пожалуйста, ми от нас там надурили, нас оставили, я принципиально скажу, що, ну, ви в чорному списку, я вам не буду допомагати. Так мене давно ще ніхто не підставляв. Правда, я сьогодні вислав документи на завод, сказав, от дві дівчини будуть, все класно. Пишу їм, не можу дозвонитися. Думаю, що я до них не можу дозвонитися. Пишу, там ми вибрали другу роботу, так як є, нам там лучше розказали, нам там лучше умови. Ну, короче, дуже больно, дуже обидно максимально. І повторю, що вам би хотілося помогать после, вот, ну, я измена так подобрав, це не измена прям в прямом понимании. Ну, це дуже больно, коли ти вибиваєш міста, ждеш їх, висилаєш документи, все оформляєш, розраховуєш на цих людей. Ну, ти ручаєшся перед заводом, що вони будуть. Вони пишуть «нет», от уже п'ятниця, от уже кінець робочого дня. Ну, це чесно, удар под дых, серпом по яйцам, правда. От, ну, я не думаю, що комусь хочеться якби прощати таку якби аля измену. Ну, чесно, будуть дзвонити. Ну, я не знаю, що, ну, яку, ну, по роботі реально там 7-10 работ і все. І всі вони в нас є. Я реально всі, ну, через любе агенцію я вас можу влаштувати, через любе. Що їм там нарозказував, ну, дівчата заїдуть, допомагати не будемо 100%. Так що ось так от. Ну, ніколи не зраджуйте ні в маленькому, ні в великому. Це дуже боляче і зміна.